Космічний закон вдячності. Вдячність – це звичка, в першу чергу. Це те, що ми протягом якогось з вами часу формуємо і до цього звикаємо і живемо саме в такому режимі. Тому що дійсно потім вдячність дає нам певні стани, певні переживання, саме певні проживання. Але для того, щоб ці всі стани, проживання, переживання ми могли відчути, нам треба сформувати певну поведінку, яку треба формувати усвідомлено. І саме космічний закон вдячності, він вказує нам на те, що вдячність являється найпотужнішою енергією Всесвіту, яка дає нам сили не для виживання, а для життя. Тому що на основі цієї енергії існує все у Всесвіті. Все пов'язано енергіями любові, яка творить нове. А енергія любові, яка лине від одної людини до іншої, завжди знаходиться в поєднанні з вдячністю. Тож вдячність, саме дякувати, так, це певний навик, це певна навичка, яку треба напрацювати. І космічний закон, він завжди вказує нам на те, де ми можемо ставати більш схожими на Творця. Вдячність об'єднує, вона завжди дуже розширює і об'єднує. І зараз, за часів війни, саме вміння бути вдячними, воно може нам допомогти набагато швидше припинити не лише військові дії, але й припинити той руйнуючий вплив на нас військової реальності. Ми не можемо з вами ні в якому разі суперечатися з тим, що ми живемо у часи війни, що Україна перебуває в стані дуже жорстокої, дуже сильної, дуже масштабної війни. Вдячність – це якраз і є прояв любові. Прояв любові, коли ви дякуєте людині, а ми можемо різними способами дякувати, ми можемо вербально дякувати, так, коли ми говоримо слова вдяки або слова любові. Ми можемо дякувати, як не дивно, енергетично, коли ми просто посилаємо людині подумки або слова вдячності, або просимо янголів бути зараз з цією людиною. Ми з вами, по суті, коли молимося за наших захисників, коли ми молимося за людей, які допомагають Україні, коли ми молимося за нашого президента, і навіть коли ми молимося за тих, хто покинув вже цю землю, Ми в цей час дякуємо, дякуємо і дякуємо, тому що проявляємо молитвою свою любов, свою цю силу серця, своє сонечко. Тому вдячність – це певна навичка проявляти любов. Це дуже така потужна сила, і закон вдячності, він має бути дуже усвідомленим кожною людиною. Тому що коли ти вмієш дякувати, то ти можеш, звичайно, зовсім по-іншому себе відчувати. Тим більше, що може бути подяка, наприклад, подарунками, грошима. Ми назвемо цю групу подяк, знаєте, такими економічними, так? Або фінансовими. От, наприклад, ми говоримо, що подяки зараз дуже часто, особливо за часів війни, ми бачимо, що просто розквітає ця тема донатів. Це сердечна подяка. Що таке donation? Це дати від серця ту часточку фінансової допомоги тому, кого ти хочеш підтримати. Не обов'язково це може бути людина, яка знаходиться в якійсь в скрутному становищі. Тому що людям в скрутному становищі ми допомагаємо, в тому числі і фінансово, дуже легко, коли ми маємо чим допомагати, тому що це ж нормально, коли ти людина, коли ти живеш усвідомлене життя, коли ти живеш серцем, коли ти хочеш проявити турботу, то ти допомагаєш фінансово. Вдячність, вона дійсно дає нам можливість відчути, що ми маємо зараз приводи бути щасливими. От коли ми за щось можемо дякувати, то ми зразу розуміємо, що ми можемо в цей момент бути щасливими. І я би хотіла, щоб ви, наприклад, зараз подумали, а за що ви можете подякувати цій війні? Ось ця війна, яка нас з вами розбудила жорстокими вибухами, жорстокими інформаційними посилами, будить щоденно, не дивлячись на те, що нам здається, що ми не спимо. І я зараз метафорично кажу. Тож я вам хочу сказати, що усвідомлена вдячність, саме вдячність як навичка, вона дає нам можливість відчувати в будь-якій реальності себе щасливим. Ну от уявіть собі, що на небі Господь Бог, Творець, який створив нас з вами і землю, і все довкола, і Він нам дав можливість жити в цей час на землі і тут отримувати певний душевний досвід. Він, Господь Бог, Він нас просто зараз всіх дякує, і вас особисто, Він вам дякує за те, що ви проживаєте цю війну певним чином, отримуєте певну певний досвід. То скажіть, будь ласка, як ви думаєте, за що би вас Бог, за що вам особисто Бог міг би сказати ці слова подяки? І переведіть їх зараз на подяку цій війні. Тому що такий трикутничок «я, війна і Бог», і між ними, між цим всім вдячність, він саме буде найдоречніший, коли ви будете виконувати ще одну практику, але вже за межами цього ефіру, вдячність цій війні. Тому що дуже важко нам зрозуміти, що, але це можливо, <laughs> важко, але можливо, що коли ми зараз з вами занурені в цю таку тяжку війну, ми мусимо змінюватись, а змінюватись ми можемо тільки високими вібраціями, вібраціями любові, вібраціями щастя, вібраціями радості. А ви скажете, як можна радіти, коли стільки людей голодні? Як можна радіти, коли стільки людей померло? Якщо ви будете думати тільки про це, про це треба думати, треба діяти в умовах, щоб допомогти тим, хто зараз потребує вашої допомоги. Треба діяти в умовах так, щоб допомагати якимось волонтерським організаціям, рухам тощо. Але одночасно обов'язково, обов'язково треба себе поводити таким чином, щоб не опускати крила, щоб вірити в майбутнє, щоб десь знаходити місце для посмішки, місце для поцілую. Вдяка притягує нашу мрію. І от дивіться, коли ми дякуємо, коли ми напрацьовуємо ось цю енергію вдячності, вміння дякувати за саме-саме мале, саме-саме-саме таке побутове навіть, ми в цей момент можемо мріяти про свою країну, яку ми обов'язково відбудуємо. Тобто ми не можемо дякувати за щось погане, ми вібраційно змінюємося, коли ми дякуємо, ми стаємо на більш високі вібрації і тоді притягуємо в своє життя реалізацію мрії. Тому зараз, під час війни, як ніколи, цей закон вдячності треба би було би реалізовувати повномасштабно. Знаєте, я думаю, що коли ми з вами усвідомлюємо і пишемо в соцмережах якісь подяки за те, що з нами відбувається на зараз, за часів цієї війни, ми нейтралізуємо, я в цьому абсолютно впевнена, ми нейтралізуємо і зцілюємо цю рану, військову рану, яка нанесена на тіло нашої святої землі і в наші з вами серця і тіла. Тому вдячність – це дуже така високочастотна енергія, яка навчає нас збирати маленькі крупиночки і збирати щось велике і масоване. Отже, коли ми вміємо дякувати за щось маленьке, ми отримуємо завжди набагато більше.
Тобто, хочу сказати, така теза, як розгортається цей космічний закон вдячності, коли ви вмієте бути щиро, відверто, сердечно вдячними за щось дуже просте, щось масштабне, щось велике, до вас приходить легше, як то, знаєте, як ангели приносять, і йде реалізація. А вдячність може бути за що? За те, що вам хтось щось хороше зробив. Це якби на поверхні, як наче здається, все і зрозуміло. Але вдячність може бути за емоції і почуття. Наприклад, з якоюсь людиною поряд вам тихо, і ви їй дякуєте. А з якоюсь людиною поряд вам дуже цікаво, і ви їй дякуєте. А з якоюсь людиною поряд вам страшно, і ви також їй дякуєте. І саме на цій подяці я як психолог хочу зараз зупинитися. Так, нам дуже страшно. Нам буває страшно за себе, нам буває страшно за своїх дітей, за своїх онуків. Нам до сих пір страшно і тривожно поряд з окупантами, які ходять по нашій землі. Але увага, мої хороші, і зараз я вам скажу дуже важливу тезу, можливо, вам не сподобається, ви підете зараз зі мною суперечатися, але мені здається, що ми маємо все-таки дякувати московитам за те, що вони до нас прийшли, і не применшувати, не зменшувати їх вплив на наші кардинальні світоносні зміни. Ми, коли пишемо РФ маленькими буквами, я також писала, грішила, а зараз усвідомила, почала писати Російську Федерацію РФ, як і положено, великими буквами. Коли ми як наче собі дозволяємо таке применшення, знецінення людей, яких дуже важко за те, що вони роблять, дійсно вони звірі, вони так себе навіть підписують, звір, да, от, свою Z, то я вам хочу сказати, мої хороші, що нам би варто було би не знецінювати і не зменшати силу нашого ворога. Тому що наші предки, наші особливо козаки сміливі, вони знали, що коли ти розумієш, який сильний в тебе ворог, це тебе підстьобує, ти робишся сильнішим. А що нас робить найсильнішими? Подяка ворогу за те, що він сильний і нашу силу пробуджує. Тож сьогодні я би хотіла, щоб ви розуміли одну просту річ. Дякувати. Дякувати ми можемо, мусимо за всі абсолютно емоції, які переживаємо. Тому що якщо це емоції складні, тяжкі, болючі, то вони не наболіли тільки за часів війни. Я вас запевняю, що якщо у вас була схильність до панічних атак, то зараз вони вилізли на поверхню, тому що ви з ними не працювали у мирні часи. Це я вам як психолог заявляю з повною відповідальністю. Якщо у вас була схильність до життя в минулому і постійним маніпуляціям за допомогою образ, то ви продовжуєте це зараз робити. Ви ображені на всіх, від білорусів до нашої влади, що щось не так, те вам не сказали, там вам не зробили, те вам не подали, там вас не захистили і так далі, і так далі. А коли ви переходите в режим вдячності, ви починаєте прощати. Ви починаєте прощати. Я зараз не закликаю вас от просто під час цього ефіру, після цього ефіру зразу простити всіх московитів і всю Російську Федерацію. Ні. Просто почніть дякувати за те, що з вами відбувається і як ви в цьому змінюєтесь. І якщо сьогодні вас накриває хвиля панічної атаки, то вам вже давно треба був спеціаліст, який би вам допоміг. Треба йти до психолога, а не думати, що у всіх таке. Не у всіх. Якщо ви сьогодні не можете справитися своїм гнівом і пирскаєте своїми поганими словами повсюди і підтримуєте ось той руський корабль «Іди туди-то», нарешті прокинулись, нарешті масовано вже і відео, і текстові, і різні звернення різних людей з різних соціальних спільнот: не матюкайтесь, не лайтесь. І кожен ставить свою якусь основу розуміння, хтось на Бога каже, хтось на сатану, хтось про моральність, про етику, будь про що. Але, мої хороші, неважливо, яка основа в тому, що ми не маємо матюкатися. Але там, де ми матюкаємося, то ми невдячні. І там, де ми матюкаємось, ми просідаємо енергетично. І якщо б ви усвідомлювали, що вдячність вас підіймає, а лайка вас просто закопує в вашій власній негативному стані, в негативному переживанні, то ви би обирали, як свідома людина, все-таки вдячність.